Про хореографічне мистецтво в освітньому процесі позашкілля як один із алгоритмів формування молодого покоління національно-патріотичного виховання під час воєнного стану в Україні. В вирі економічних та політичних подій велика потреба є в підтримці кожного, хто проживає в Україні, а саме у вихованні у дітей та у, у молоді духовних та моральних цінностей, почуття патріотизму, національної української ідентичності та громадянкості, сприянню розвитку духовності, починаючи з самого дитинства. Бо саме від цього залежить безпека України, її утвердження у європейському та світовому просторі. Зараз, як ніколи, проблема гарантування безпеки у світі, особливо в гуманітарній сфері, є однією з найгостріших для сучасного світу. Це яскраво підтверджують події, які відбуваються в різних куточках планети. Особливо відчуваємо це ми, українці, коли, коли нас прагнуть знищити. Проблема національної ідентичності, культури, мови, довіри, ідеології, релігії, толерантності є причинами виникнення різних за наслідками і глибиною криз та конфліктів в різних куточках планети. І саме позашкільна робота може стати тим джерелом, з якого дитина найбільше черпатиме допомогу для національного самовизначення, бо саме вона має можливість гармонійно поєднати усі напрями національно-патріотичне, родинно-сімейне виховання, духовно-моральне, екологічне, художньо-естетичне, трудове, STEM освіту. Це і залучення вихованців до Відбувається це саме через залучення вихованців до участі в різних концертах, квестах, конкурсах, фестивалях, творчих зустрічей, які спрямовані на реалізацію творчого потенціалу особистості. Позашкільний заклад має бути не тільки освітнім закладом виховним, який організовує свою діяльність на ґрунті національної культури, національних традицій, а й зміст, форми роботи повинні відповідати національно-культурним потребам України, її становленню та розвитку як суверенної держави. Я вже представилась, мене звати Анна Костогриз, я керівниця зразкового художнього колективу «Позитив» будинку дитячої творчості Шевченківського району міста Києва. Колективу вже вісім років, в ньому налічується сто п'ятдесят вихованців різних вікових категорій та різні рівні підготовки. В нас є дев'ять вікових груп, дві підготовчі групи, одна вища і шість основних. В репертуарі колективу налічується близько тридцяти хореографічних різножанрових, різножанрових номерів, серед яких українська народна, народно-сценічна хореографія, народна стилізація, танці народів світу, естрадна та дитяча хореографія.
Особливості та навчання в закладах позашкілля під час військового стану. Усі зміни, які зараз відбуваються в нашому суспільстві та світі взагалі, вимагають змін у роботі. В позашкільному навчальному закладі ведуть до перетворення мети національно-патріотичного виховання у комплекс нових завдань, форм і методів впливу на формування у вихованців соціального досвіду, успадкування духовних надбань українського народу, досягнення високої культури міжнаціональних взаємин, розвитку духовності, моралі, художньо-естетичної, правової, трудової та екологічної культури. Методи національного виховання в позашкільній освіті, організація фольклорних та етнографічних експедицій по історичних місцях до майстерні художників, народних умільців, проведення календарних і родинних свят, обрядів, вечорів, вечорниць, ярмарків, залучення вихованців до активної участі у збереженні святинь свого народу, пам'яток історії та культури, його природи, зустрічі з представниками старших поколінь, організація гурткової роботи з ознайомленням із народним прикладним мистецтвом, фольклором, народними танцями. У народній педагогіці сформувалися три основні форми організації виховного простору: індивідуальне раннє родинне виховання, групове включення дітей та молоді у спілкування з дорослими чи однолітками, фронтальне передбачає участь у народних обрядах та святах. Разом з цим виникає необхідність поєднання у навчально-виховному процесі традиційних та інноваційних форм, методів, засобів розвитку особистості, зміст яких пов'язаний із вихованням національної свідомості, самосвідомості вихованців, індивідуальні навчально-виховні маршрути, виставки батьківських робіт, майстер-класи батьків, залучення вихованців до дослідницької роботи, квести, змагання, проєкти – все це вимагає організації міжособистісного інтерактивного спілкування в різних видах соціально значущої діяльності. Велика роль в нашій роботі належить проєктній діяльності із патріотичного виховання української національної ідентичності та громадянськості. Тому це є найефективнішим форм і методи роботи в нашому напрямку. І зараз ми переходимо до конкретних проєктів, які були створені за ці роки в нашому закладі, конкретно в нашому колективі, де були залучені як вихованці різних вікових груп, так і батьки, всі керівники. В нашому колективі працює три хореографа, акомпаніатор, яка є теж частиною нашої команди важливою, вона не тільки нам акомпаню, аком, створює акомпанемент, а також відіграє важливу роль в виховному процесі, Є учасником всіх заходів, скажімо так, від нуля до всіх моментів. Ну, ось ми переходимо до, на, ваш, на нашому екрані, ви бачите День захисника та захисниць України, який ми створювали в стінах нашого закладу для вихованців молодшого складу. Ми робили своїми, хоч це нам не наш профіль, ми з хореографами танцюємо, але ми створювали подарунки для Збройних сил, пакували їх в коробки, збирали посилку, танцювали українські народно-сценічні танці, грали в українські забави. Все це е, створило неймовірну атмосферу е, патріотизму. Я якщо... Так, це був День захисника, переходимо далі, День Соборності. Теж жоден захід, який проводимо, не, не обходить стороною Збройні сили, завжди щось намагаємося створити, щось відправити. Створювали живий ланцюг єдності, танцювали, знову ж таки, українські народні танці з нашого репертуару, піднімали настрій руханками українських виконавців, ну і робили власні, власними руками оберіги. Ось ви можете бачити фото з нашого заходу, де присутні діти різних вікових груп. Цікавим заходом був День любові з Україною в серці, що було створено теж нами. На заході оживала поезія різних українських поетів Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, Ліни Костенко. Читали її діти і змагалися в такому поетичному батлі, хто, хто виразніше, хто краще. Вірші були про кохання, про любов. Це було, так, знаєте, дуже душевно, дуже цікаво. Ну і далі був у них магічний квест «Котики-муркотики», де їх чекали різні завдання з української мови, з української літератури. Все також було пов'язано з коханням, з взаємодією. Невід'ємною частиною нашої роботи є участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах на фестивалях. По-перше, на фестивалях чи конкурсах вихованці демонструють свій рівень підготовки, знань та вмінь. По-друге, обмінюються досвідом, набувають безцінний досвід виступу на сценічній площі. І дуже приємно, що на кожному зараз фестивалі є і благодійність на Зе Се У, і допомога, і різні акціони, і наші вихованці та батьки активно беруть в цьому участь. В навчальному році дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому колектив взяв участь у одинадцяти конкурсах різних рівнів. Е, ну, ось перший з них, це був всеукраїнський конкурс Fall for Dance, де ми посіли перші місця з вихованцями середньої та старшої групи. Наступним був міжнародний конкурс «Профес», де знову ж таки здобуті перші місця.
Ось ви можете бачити наступний конкурс «Світ в твоїх долонях», де ми вихованці вже підготовчої групи взяли перші та другі місця. Цікавим досвідом в нашій роботі було, ми відвідали в цьому році славетне місто Житомир, де на сцені Житомирської обласної філармонії відбувся міжнародний фестиваль-конкурс дитячої творчості «Брендфест». Ми посіли почесні перші місця, і вперше наша хореографічна постановка «Гопак» посіла гран-прі. Неймовірні емоції були у дітей, у батьків. Знову ж таки, жоден захід, який проводимо в стінах нашого закладу, чи якийсь конкурс, чи якась участь у акції, не проходить без наших батьків, які завжди підтримують, які завжди допомагають, ідуть на зустріч і підтримують своїх дітей. Наймолодші вихованці взяли участь також в цьому році у конкурсі, всеукраїнський конкурс фестивалю «Оксамит Wonderland», де посіли теж перші місця. Ну, це наші конкурси, і е, колектив є неодноразовим учасником різних благодійних ярмарках в загальноосвітніх школах. Колектив працює ще в будинку дитячої творчості, а також на базі будин... е, ліцею сто сімдесят два Нивки, де також є активним учасником їхніх заходів, благодійних ярмарків, різних тематичних свят, де знову ж таки відбувається велика виховна робота, просвітницька робота українського народно-сценічного танцю. Діти з задоволенням виконують ці хореографічні композиції, відчувається такий якийсь неймовірна така любов до цього танцю, і це дуже приємно, що зараз молодь е, гордо носить вишиванку і танцює українські народні сценічні танці. Е, від цього з'являються якісь творчі ідеї, творчі фантазії і надихає на різні проекти. Колектив працює за програмою «Хореографія», де по програмі діти вивчають основи класичного танцю, народно-сценічний танець, танці народів світу, естрадний танець. Особливу увагу, як я вже сказала, приділяємо українському народно-сценічному танцю, який вихованці виконують з особливою любов'ю. Формуючи репертуар колективу, я як керівник в першу чергу відштовхуюсь від програми. Далі беру орієнтир на те, що цікаво дітям. В репертуарі колективу близько тридцяти хореографічних номерів, які постійно видозмінюються відповідно до вікових та фізичних можливостей вихованців. Провідним та актуальним в репертуарі є такі хореографічні композиції. Український народний танець «Гопак» є улюбленцем всієї публіки, хореографічна композиція «Веснянка», хореографічна композиція «Чоловічий з бубнами», хореографічна картинка «Як козаки за сіллю ходили», хореографічна композиція «Відлуння Африки» та багато інших. Я б хотіла б сьогодні поділитися фрагментами з хореографічних танців.
І тому запрошую вас до перегляду.
Ваші оплески!
Е, В своєму репертуарі у нас у старших дітей в основному дуже багато українського народно-сценічного танцю, як я вже казала, це і гопак, це і веснянка, це і чоловічий танець з бубнами, це і е, хореографічна композиція ойра. А молодші трішки менше, так, не так швидко опановують український народно-сценічний танець, але теж в репертуарі досить багато номерів, які виконують саме в цьому направленні. Ну і так чисто особисто від себе, як зробити, взагалі дітям дуже подобається вивчати український народно-сценічний танець, стилізацію. І інколи я сама собі задаю запитання, чому їм так цікаво? Тому що дуже багато зараз все одно популяризації сучасного танцю, це теж дуже цікаво, але е, хочеться зберігати своє, виховувати в дітях те, що нам близьке в першу чергу до духу. Ну і такі мої корисні поради. Я думаю, що в кожен захід, в кожен проект, який ми робимо, варто вкладати частинку душі, підходити, обдумувати все заздалегідь і інколи питати думку дітей. Інколи вони підказують мені дуже багато, якусь креативну творчу ідею, яка розкручується в моїй голові, і розпочинаються дуже цікаві творчі заходи, які я навіть не очікувала, що вийде так творчо і так цікаво, а придумано особисто дітьми. Ну, з урахуванням викладеного вище, вважаю, що основними шляхами вдосконалення національного виховання української ідентичності та громадянськості в сучасному позашкільному закладі повинні стати реформування змісту виховання, наповнення його культурно-історичними надбаннями української нації, корінних народів і національних меншин, упровадження нових підходів, виховних систем, форм і методів виховання, які відповідали би потребам розвитку особистості, сприяли розкриттю і талантів, духовно-емоційних, розумових і фізичних здібностей, активний обмін надбанням духовної культури між усіма народами України, широке використання в навчальному виховному процесі творів літератури та мистецтва авторів усіх України, доповнення змісту роботи з вихованцями заходами декоративно-ужиткового напряму, з вивченням традиційних ремесел, а також вивченням музично-танцювального матеріалу народів України. Це дасть добрий доступ в майбутнє для формування нової молодої еліти з високим рівнем моралі та національної свідомості, справжніх патріотів та громадян України, які гідно представлятимуть її в Європі та в усьому світі. Ну, на цьому моя доповідь завершена. Я всім дякую за увагу. Запрошуємо до нас в будинок дитячої творчості на цікаві заходи, які будуть в подальшому презентувати наш заклад і до нас на наші звітні концерти.